Ліцей номер тридцять сім представляє Учитель року Нельга Анна Андріївна.
Небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я.
Я часто замислююся, що сьогодні найбільше потрібно дитині: знання, навички, а може, відчуття того, що її люблять, в неї вірять, що вона цінна. Для мене відповідь очевидна, і саме з цього починається моя педагогіка. Я не просто вчитель, я провідник у світ, де дитина відкриває не лише математику чи мову, а передусім саму себе. Я приймаю учня таким, який він є. Не порівнюю його з іншими, лише з самим собою вчорашнім. Бо кожна дитина має свій ритм, свій шлях, свій талант. А моє завдання – допомогти його розкрити. Ми живемо у непрості часи. І моє головне завдання – щоб діти були здоровими психологічно і щасливими. Навчання? Так, воно важливе, але головне, щоб школа залишалася теплим спогадом на все життя. Місцем, де тебе чують, цінують і вірять в тебе. Я вчитель початкових класів і водночас заступник директора з виховної роботи. Я бачу, наскільки важливе виховання, турбота про себе та своє психологічне здоров'я. Бо школа – це не лише уроки, це колектив, це життя, це виховання відповідальності та людяності. У своїй роботі я широко використовую сучасні технології і методи, інтерактивні уроки, проєкти, дослідження, ігри, арт-терапію, технології критичного мислення. Мої учні вчаться не просто отримувати знання, а мислити, співпрацювати, висловлюватися та вірити у власні сили. Я впевнена, вчитель має дбати не лише про дітей, але й про себе. Тому я навчаюся, відвідую тренінги, семінари, вивчаю психологію і сама проводжу заняття для колег. Це допомагає навчатися і дарувати світло іншим. Мою роботу відзначали подяками та грамотами від адміністрації школи, від голови районної ради, від начальника Кам'янської районної військової адміністрації. Але найбільша нагорода для мене – це усмішка моїх учнів. Я хочу, щоб кожен з них виходив зі школи з відчуттям «Я особливий, я можу, я маю право мріяти і втілювати свої мрії».
Бо саме такі діти вільні, щасливі, сильні душею, здатні змінювати цей світ. Я вірю, щаслива дитина сьогодні, успішна Україна завтра.
Відеорезюме зняте за сценарієм шкільного життя вчительки Нельги Анни Андріївни.